Вітаю, я лікар-ортопед-травматолог клініки Ланцет. Мене звати Кваша Тарас Костянтинович. Сьогодні хотів розповісти про найбільш розповсюджене захворювання у світі – це дегенеративно-дистрофічні зміни в суглобі. Його назва артроз. Дуже коротко розкажу про це захворювання. Зміни в суглобі можуть бути в будь-якому. Виникає це захворювання внаслідок будь-яких екзогенних факторів, це імунні розлади, депресивні розлади, гормональний дисбаланс, екзогенні фактори, такі як травма або перенавантаження. Перенавантаження може бути як і на роботі, в спорті, та, наголошую, надлишкової ваги. Вказані причини впливають на хронічне пошкодження хрящової тканини, яке перевищує швидкість його репарації. Змінений хрящ його вже не повернути до здорового. Цей процес можливо тільки сповільнити для подальшого його руйнування. Які саме рекомендації, ліки, це буде узгоджуватись вже на прийомі, конкретно з пацієнтом, тому що люди, як і хрящ, і локалізація хряща, вони всі різні, тому тактика для лікування різна, різноманітна і індивідуальна. Зараз у світі використовується розповсюджене лікування запобігання хронічного пошкодження хрящової тканини, це внутрішньосуглобові ін'єкції саме гіалуронової кислоти. Ті травми, які не лікуються, вчасно пацієнти не звертаються до лікаря, призводять до наслідків. На прикладі візьмемо пацієнта, який звернувся до нас у лікарню з пошкодженням колатеральної зв'язки колінного суглобу. Якщо його не лікувати, які наслідки ми зможемо побачити? Пацієнт починає хромати на пошкоджену кінцівку. Інші суглоби беруть на себе підвищену навантаженість. В подальшому, якщо не лікувати, виникає нестабільність колінного суглобу. Доводиться кульгати на хвору кінцівку, з'являється підвищена навантаженість на інші суглоби, страждає хребет, як наслідок перекос тазу і так далі, далі і далі. Це до того, щоб ви вчасно звертались до лікаря. Приходьте до нас в клініку Ланцет, де ми зможемо детально розібрати ваш випадок, вашу проблему і якнайшвидше вернути вас до здорового способу життя. Здоровим бути просто, просто приходьте в Ланцет.